Тож чому Крим? Тому що злочини такі ж тяжкі, з них все почалося, і вони тривають.
So what you have in Crimea, talking about thousands of people, and we're talking about a vast array of different religions, from Crimean Muslims to all detention, such things as killings, such things as forcible transfer and deportation,
Ми говоримо про тисячі людей і широкий спектр різних релігій Криму від мусульман і Православної церкви України до свідків Єгови, католиків, євреїв. Це жахливі цифри. Важко читати про те, що відбувається з релігійними організаціями, групами та особами, які не погоджуються схилити коліна перед Путіним. Мене здивувала жорстокість затримань і катувань релігійних авторитетів.
then the labeling of religious organizations as either extremist or terrorism, and thereafter demanding religious organizations register, and then thereafter refusing their registration, which,
Деякі із затриманих були членами Православної церкви України. Так от вони просто зникали, а потім з'ясовувалося, що декого розстріляли, декого катували голодом або електричним струмом.
You actually today join Ukrainian General Prosecutor Office.
Ви разом з прокуратурою Криму передали до Міжнародного кримінального суду нове подання щодо воєнних злочинів та злочинів проти людяності, які Росія вчинила у Криму, починаючи з 2014-го.
You announced about this new case that will be actually transferred to International Criminal Court, and
Чому саме Крим?
well, number one, this is a submission to the ICC prosecutor to take this particular evidence into account when considering what he's going to investigate fully with a view to establishing whether arrest warrants should be issued.
Це подання до прокурора МКС, щоб він взяв до уваги ці конкретні докази, провів розслідування та встановив, чи варто видати ордери на арешт. Важливо, враховуючи обмежені ресурси цього прокурора, щоб він зосередився на найважливіших, найбільш символічних, найсерйозніших злочинах. Злочини в Криму почалися в 2014 році і тривають до сьогодні. Крим був певним чином початком того, що ми бачимо сьогодні.
So I think it's very important that given the prosecutor's limited resources, that he is focused on the most important, the most symbolic, the most serious crimes.
Якщо ви подивитесь на те, що сталося в Криму, ви побачите більш масштабне вторгнення. Отже, Крим окупований. Усі, хто не погоджується з кремлівським баченням сьогодення та майбутнього, переслідують. І коли я кажу про переслідування, мова йде про убитих, депортованих, катованих, затриманих. Їхня свобода обмежена. І, як ми стверджуємо в поданні, воєнні злочини та злочини проти людяності та систематична кампанія цих злочинів, щоб підкорити населення.
And I think the crimes in Crimea began, as the submission notes, in 2014 and are ongoing to today.
І те, що ми бачили у Криму у 2014 році, ви бачите це в інших окупованих частинах України.
And on many,
Ми зацікавлені в тому, щоб Крим не був забутий.
on one view, Crimea was
Існує ризик цього. Існує реальний ризик того, що прокурор МКС продовжить фокусуватися лише на повномасштабному вторгненні, а не на тому, що йому передувало.
in a way the beginning of what we see today with the full-scale invasion.
Дуже важливо, щоб він цього не робив.
So
why do you think it is well, like why it's so crucial to focus on this?
Але чому у цьому поданні ви сфокусувалися саме на релігійній тематиці злочинів?
we've argued in the submission that the evidence shows convincingly that 9 war crimes and 7 crimes against humanity have been committed and are being committed.
Зібрані у поданні докази та їхній аналіз переконливо свідчать про те, що було скоєно 9 воєнних злочинів і 7 злочинів проти людяності. Переслідування та переслідування релігійних груп – це те, що ми називаємо парасольковими злочинами.
The persecution of religious groups.
В них міститься багато різних кримінальних дій.
And persecution is what we call an umbrella crime.
Ми зафіксували затримання, тортури під час ув'язнення, вбивства, примусове переміщення та депортація.
It contains many different criminal acts within it.
Тож переслідування релігійних груп у Криму – це дуже серйозні злочини.
And so what we have here is such things as detention, such things as torture within detention, such things as killings, such things as forcible transfer and deportation.
Факти, зафіксовані у поданні, жахливі. Важко читати про те, що відбувається з релігійними організаціями, групами та особами, які не погоджуються схилити коліна перед Путіним. Тож чому Крим? Тому що злочини такі ж тяжкі, з них все почалося і вони тривають.
So what you have in Crimea in relation to the persecution of religious groups is very serious crimes, as serious as you get.
Тож немає жодних причин, чому прокурор МКС не повинен зосередитися на Криму. Насправді є всі підстави, щоб він це зробив.
I mean, if You read,
You said it's 9 crimes, yeah, war crimes, and like several crimes against humanity.
Ви зазначили, що мова йде про 9 воєнних злочинів та 7 злочинів проти людяності.
So how many people was like, I don't know, under this umbrella of crimes?
Яку кількість людей вони охоплюють?
I mean,
it's almost impossible to estimate the number, but we are talking about thousands of people.
Точно підрахувати кількість практично неможливо, але ми говоримо про тисячі людей і широкий спектр різних релігій Криму від мусульман і Православної церкви України до свідків Єгови, католиків, євреїв.
And we are talking about a vast array of different religions, from Crimean Muslims to Orthodox Church of Ukraine, to Jehovah's Witnesses, to Catholics, to Jews.
Це жахливі цифри, але й масштаби та суть злочинів жахливі. Це злочин проти думки. Коли ви не погоджуєтеся думати та молитися правильному Богу, так як хоче Кремль, вам загрожують переслідування.
You know, it's the numbers are horrific, but also the breadth of the crimes are terrible.
Повертаючись до цифр, ми говоримо про зникнення двох третин релігійних організацій у Криму з 2014 року.
But also,
so how difficult was for you for investigation, like in the General Prosecutor Office, to work on?
Наскільки було важко проводити розслідування, адже у слідчих немає доступу до Криму?
I mean, investigating crimes in territories where you don't have access to the crime sites, you don't have access to the
Важко розслідувати, коли у вас немає доступу до місць злочинів та свідків, і, звичайно, їх ще й страшно переховують. Тому розслідувати злочини на окупованій території завжди дуже важко, але можливо. Але прокурор виконав дуже складну роботу, збираючи докази.
witnesses in the same way as you do for liberated territory.
Ці докази збираються різними способами, не лише судом та прокуратурою, а й СБУ та Національною поліцією.
And of course, where the perpetrator is doing their best to stay
Це і є поєднання доказів та доказів з онлайн-джерел, свідчення окремих осіб, свідків, жертв, які втекли з Криму в 2014 році.
as under the wire covertly as possible. So it's very difficult always to investigate crimes in occupied territory.
Об'єднавши все це, ми дійшли обґрунтованого висновку. Є підстави вважати, що ці злочини продовжуються.
And so I think the Crimean prosecutor has done a very difficult job in gathering the evidence.
Подання – це основа, на якій прокурор МКС може подати заяву щодо ордеру на арешт.
That evidence has been gathered in a number of ways, not just by the Crimean Prosecutor's Office, but by the State Security Service and by the National Police.
Проблема роботи з окупованою територією полягає в тому, що складно встановити, що саме сталося. Маріуполь – яскравий цьому приклад. Ви можете побачити багато різних типів злочинів, але отримати точні дані про кількість загиблих, як вони загинули, кількість осіб, депортованих до Росії, завжди важко без доступу на територію.
And it's a combination of evidence. It's evidence from online sources, it's evidence from individual witnesses and victims who have fled Crimea since 2014.
Щоб встановити воєнні злочини та злочини проти людяності, вам не потрібно встановлювати всі факти.
It's putting all that together to come to a reasoned conclusion as to what the evidence points to.
Ви повинні встановити достатню кількість фактів, щоб мати можливість сказати, як у цьому випадку, що є достатні підстави зробити висновок, що ці злочини були скоєні, і тепер прокурор МКС повинен продовжити розслідування.
And this is a submission which argues that there is a reasonable basis to believe that these crimes are being committed.
How long did it take to build the case for General Prosecutor or Prosecutor Office, like in with your, I assume like your
Скільки часу прокуратура та ваша організація працювали над поданням і в якому форматі ваша організація долучилася до роботи?
We were helping with analyzing what had been gathered over the last few years.
Ми допомагали з аналізом свідчень, які були зібрані за останні кілька років.
So we're talking about investigations and evidence which has been gathered since 2014.
Ми говоримо про розслідування та докази, які були зібрані з 2014 року. Але буде багато і тих, хто залишився в Криму і не зможе дати свідчення.
It's then a case of putting it all together and analyzing it to establish.
Буде багато тих, хто загинув і зник безвісти.
Чи зазначаєте ви у поданні конкретні прізвища злочинців?
pointed as a responsible for all this, like, who are they, like,
We haven't pointed to specific individuals, but it's obvious that what we're talking about is the
Ми не вказували конкретних осіб, але очевидно, що мова йде про окупаційну владу в Криму. Вони перший рівень підозрюваних. Другий рівень, звісно, це керманичі в російській владі, включно з Кремлем.
occupiers' authorities in Crimea. They're the first level of suspects.
Ми всі знаємо, наскільки Крим важливий для Путіна. Можна впевнено сказати, що ці злочини є результатом злочинної політики, яка сягає глибоко всередину Кремля.
And the second level, of course, is their handlers within the Russian.
you You can see this, like, because you said like you were analyzing the data and making the conclusions.
Тобто ваша робота показує, що це не спорадичні злочини, а систематична політика російської окупаційної влади.
So you can see that it's not like some sporadic cases.
For crimes against humanity, you need to establish, amongst other things, that the crimes or the acts occur within widespread or systematic attack on a civilian population.
Для воєнних злочинів та злочинів проти людяності ви повинні встановити серед іншого, що злочини чи дії відбуваються в рамках широкомасштабного чи систематичного нападу на цивільне населення. І це є вирішальним компонентом державної політики. Тож докази вказують на те, що це державна політика, яка, звичайно, стосується глави держави.
And this is the crucial bit, pursuant to a state policy.
Ми говоримо про сотні різних актів, починаючи зі знищення місць поклоніння і закінчуючи затриманням релігійних авторитетів та їхнім катуванням.
So that's what the evidence points to, that this is a state policy, which, of course, therefore implicates the head of the state.
Ми бачимо, що це система і нею керує держава, яка дає згоду на вчинення цих злочинів.
So Putin is implicated impliedly and expressly.
Отже, хто розробляє цю політику, хто надає ресурси, хто не запобігає цим жахливим злочинам? І коли ви ставите ці питання і дивитеся на російську владу, включно з Путіним, ви отримаєте чіткі відповіді щодо відповідальних.
You this is not, 9 war crimes which span, I mean, we don't,
I know you saw a lot of crimes, yeah, and you have huge like experience in different regions.
До України ви працювали в інших конфліктах і бачили багато воєнних злочинів.
But what was most like, I don't know, shocking for you, for example, when you were working on this case?
Працюючи над цим поданням, що вас вразило найбільше?
what shocked me, I think, was not, you know, what you have is, as I say, a criminal policy, and the criminal policy relies upon the promulgation of laws in relation to so-called extremism and so-called terrorism.
Мене шокувала сама політика Росії на окупованих територіях. Зазвичай скрізь вони спираються на проголошення законів щодо так званого екстремізму і тероризму, а потім клеймування релігійних організацій екстремістськими або терористичними. Це дозволяє відмовляти їм у реєстрації та фактично забороняє їх. Це якраз я вважаю закономірним для авторитарного режиму.
And
Мене здивувала жорстокість затримань і катувань релігійних авторитетів.
then the labeling of religious organizations as either extremist or terrorism, and thereafter demanding religious organizations register, and then thereafter refusing their registration, which effectively bans them
Деякі із затриманих були членами Православної церкви України. Так от вони просто зникали, а потім з'ясовувалося, що декого розстріляли, декого катували голодом або електричним струмом. Це мене вразило, адже авторитарні режими часто зловживають законом, щоб переслідувати віруючих.
as terrorist or extremist organizations.
Але зрідка можна побачити, як релігійні авторитети зникають у пеклі місць затримання, декотрі назавжди, декотрі повертаються, зазнавши тортур, і це, на мою думку, більш рідкісне явище.
Now, all of that I found it's quite normal for an authoritarian regime. I wasn't surprised by that.
Які подальші кроки щодо подання?
You submitted now this case to ICC. So what
This goes back to your first question about why Crimea.
Зараз м'яч на полі МКС, і ми повертаємося до вашого першого питання.
I think the ICC prosecutor is now
Чому Крим? Думаю, прокурор МКС зараз розмірковує над тим, на чому він має зосередитися щодо України.
thinking about where his focus should be in relation to Ukraine.
Розслідування відкрито. Він теоретично може вибрати будь-яку частину злочинної поведінки, дослідити цей фокус і визначити, чи доцільно подавати заявку на ордер на арешт.
The investigation is open. He can theoretically select any part of the criminal behavior or the alleged criminal behavior that we see in Ukraine
І трохи важко зрозуміти, як він буде рухатися. Зараз є кілька напрямків: ракетні удари та невибіркові атаки на життєво важливу інфраструктуру, які ми бачили з жовтня 2022 року до весни 2023 року.
as a focus, and investigate that focus and
Ще один напрямок – затримання.
see whether it's appropriate to apply for arrest warrant.
Дивлячись на окуповані території України за межами Криму, стає абсолютно очевидним, що всюди, де Росія окуповує конкретну територію, вона встановлює режим незаконних центрів утримання, де кожен, хто може чинити Росії опір, фізичний, інтелектуальний, психологічний, зникне.
And it's a bit difficult to see where he's going. It's certainly the case that he's looking at the missile strikes, indiscriminate attacks on Ukraine's vital infrastructure, the electricity stations that we saw in October 2022 to the spring, and we've seen also, maybe to a lesser extent
Це мета центрів ув'язнення – придушити опір, підкорити населення, вбити або депортувати будь-кого, кого система вважає надто великою загрозою. Третій напрямок діяльності прокурора МКС – викрадення дітей.
And all these like cases that are submitting, it's actually like helpful for him to build whole case, like on this direction.
Наскільки такі подання допомагають прокурору МКС відкривати справи та видавати ордери? Як у цілому працює система?
Is it?
In theory, the ICC prosecutor should do his own investigation.
Теоретично прокурор МКС повинен проводити власні розслідування, і тому, коли ситуація переходить до повного розслідування, наприклад, злочинів в Україні після тривалого періоду попереднього розгляду, прокурор МКС має направити своїх слідчих для розслідування ситуації в Україну.
And so where a situation moves to a full investigation, such as the Ukraine situation, and that happened in, I think, May of 2022, after a long period of a preliminary examination.
Але це теорія, а в реальності прокурор МКС не дає достатніх ресурсів. Ми всі очікуємо багато від прокурора МКС. Ці очікування занадто оптимістичні.
When that
Отже, що вам потрібно зробити в такій ситуації?
preliminary examination moves to a full investigation, then what should happen theoretically is that the ICC prosecutor sends his investigators into the situation, so into Ukraine to investigate the crimes.
Максимально полегшити роботу прокурора МКС. Ось чому це подання важливе. Якщо ви подивитесь на нього, воно дуже детальне та синхронізоване, чітко вказує на те, що повинен зробити прокурор, щоб мати можливість розслідувати ці злочини.
But that's the theory.
Так, він має розслідувати незалежно та неупереджено, але подання – це чіткий шлях, яким він має йти, щоб досить швидко прийти до висновку.
The reality is that the ICC prosecutor does not have sufficient resources.
Тобто таке подання може значно скоротити роботу прокурора МКС, чітко викладаючи план розслідування та де саме він знайде докази, які йому потрібні, щоб дійти висновку про підстави для ордерів на арешт конкретних осіб.
In fact, I would say that they have really insufficient resources. We all expect a lot from the ICC prosecutor, but I think in large part that is
So how long will it take, like, I don't know, to analyze until if we like if the
Але який часовий проміжок, коли можна очікувати рішення щодо ордерів?
almost impossible to answer because I'm not in the prosecution
Майже неможливо відповісти, бо я не в прокуратурі. Я вважаю, що на прокурора чиниться тиск, адже він дуже швидко подавав ордер на арешт Путіна у справі по депортованих дітях.
institution. But, you know, what I would say is I think the pressure is on.
Відтоді він, мабуть, спостерігав за значною кількістю злочинів або ймовірних злочинів, які Росія коїть в Україні.
The prosecutor moved very rapidly to apply for arrest warrants against Putin.
Тому я вважаю, що існує тиск не просто видавати ордери на арешт або подавати заявки на арешт за викрадення дітей, а й щодо інших злочинів.
That was very quick compared to normal such actions.
Адже те, що ми бачили на окупованих територіях Росії в Україні, це вражаюча кількість воєнних злочинів і злочинів проти людства.
But since then, he must have watched
Тому тиск зростає, і прокурору потрібно швидко переходити до ордерів на арешт тих, хто відповідає за дії військових. Тому я сподіваюся, що впродовж наступних 3-6 місяців ми почуємо новини щодо заявок на видачу ордерів на арешт.
substantial amounts of crimes or likely crimes being committed in Ukraine. I mean, it's not, you only have to be an impartial observer.
Why was it so? Because like humanity easily can like react on this, like yeah, because it's a sensitive topic, and go to religion because like for the West, yes, religion.
Чи можна очікувати, що і в контексті переслідування віруючих прокурор настільки ж оперативно відреагує, як і на ситуацію з депортацією дітей, адже це також дуже чутлива тема для Заходу.
I think the child abduction case was simpler in one sense, in the sense that Putin and the commissioner were happy to video themselves admitting their involvement in this so-called adoption of Ukrainian children.
Не думаю, і на це є кілька причин. Справа про викрадення дітей була деякою мірою простішою. І Путін, і уповноважена з прав дітей із задоволенням знімали себе на відео, визнаючи свою причетність до так званого усиновлення українських дітей.
There was a presidential decree which showed that he made the adoption procedure more efficient.
Був указ президента, який зробив процедуру усиновлення простішою. Були відомі і шляхи вивозу дітей з України. Тож ця справа простіша у порівнянні, скажімо, зі справою щодо дій російських військових.
The taking of children from Ukraine
Щодо воєнних злочинів, всі ми інтуїтивно знаємо, що Путін несе відповідальність за більшу частину злочинів, які росіяни коять в Україні, але фактично встановити це в кримінальному суді, де треба взяти злочини та пов'язати їх з безпосередніми виконавцями.
by various routes became quite clear quite quickly. So that was a case in a way which was simple compared to, say, the This.
Потім зв'язати цих безпосередніх виконавців з командирами середнього рангу, а потім зв'язати командирів середнього рангу з вищими командирами і на останньому етапі командирів вищого рангу з політичним керівництвом, включаючи Путіна, надзвичайно складно.
Now, I think people, we all know intuitively that Putin is highly likely to be responsible for much of the criminal behavior in Ukraine.
Для цього потрібно багато доказових зв'язків і розслідування.
Why? Because we see his attitude, we see that he's the head of state, we see he's a dictator, we see that the crimes are widespread and systematic, and he obviously approves it.
І тому я не здивований, що прокурор МКС потребує більше часу, щоб працювати над такими воєнними поданнями. Але я не бачу виправдань, щоб не видавати ордери на арешт впродовж наступних 6 місяців.
So we are, of course, intuitively, sensibly.
Так, розслідування займає багато часу, але не обов'язково все життя.